Всім привіт! Ви на каналі Various Craft, і сьогодні я розповім, як зробити ВСС гвинторіз з картону своїми руками. Ну що, поїхали! Беремо шаблон з каналу Infinity Weapons Craft і переносимо на гофрирований картон 3 мм. Вирізаємо деталі магазину і склеюємо. З прикладом проводяться ті самі дії. Беремо картонну або пластикову трубку діаметром 32 мм і обматуємо її бумагою до 40 мм. Якщо у вас є можливість і бажання, раджу пропитати бумагу суперклеєм, щоб при фарбуванні вона не розбухла. На моєму каналі ще є крупний проєкт макет автомату SR3 Вихор. Зайдіть, потім подивіться. На цьому моменті я розхвилювався. Чому? Бо склеїв я перші три слої, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, а воно не співпадає. Я сам трохи накосячив шахтою затвору, коли переносив шаблон. Якщо в майбутньому я ще раз буду робити ВСС або СВ, думаю, у мене такої проблеми більше не буде. Якщо слої складати так, щоб вони були рівні в шахті затвору, то повсюди вони не рівні. І навпаки. Тому у мене і була така проблема. В шахті затвору я трохи підрізав канцелярським ножем, щоб все було рівно, і приклеїв міліметровий картон в області спускового крючку. Ви можете бачити, що тут були тонкі місця, і за цього я вклеїв міліметровий картон, а також я його пропитав суперклеєм. Тепер воно виглядає більш надійніше. Спусковий гачок, а також защолку магазину я буду робити з міліметрового картону. Також робимо заглушку для глушника. У мене запобіжник з міліметрового картону, який я потім пропитав суперклеєм. Робимо деталізацію на магазині від макету ВСС, також пропитуємо суперклеєм. Защолку я не зробив, тому що магазин і так добре тримається в шахті. Приклад вже готовий, потрібно зім'яти форми.
Не забуваємо про цев'є, вирізаємо його деталі і також склеюємо. Склеїв я трохи неправильно, але я думаю, нічого страшного. На вигляд воно товстувате. Трохи підрізав ножем для чудової форми. Тут всі наполовину склеєні деталі коробки макету ВСС, які зараз збираюсь склеїти повністю. Це деталі прицільної планки. В руках в мене колодка мушки, а саму мушку я зробив з пасти від ручки. Це все зараз треба пропитати суперклеєм. Бокові деталі з міліметрового картону. Склеїмо прицільну планку на ПВА або суперклей. Також можна користуватися термоклеєм. Я вже приклеїв саму мушку і прицільну планку на одному рівні. Паралельно вирізаємо та приклеїмо деталізацію на ствольну коробку. Спусковий крючок, тут 9 деталей, 1 мм картон. Зараз це все буду склеїти на ПВА і потім пропитаю суперклеєм. Мені було достатньо 4 слої. Не забуваємо про імітацію затвора. Вирізаємо паз для його язичка і вклеюємо його. Він пропитаний суперклеєм. Потрібно просверлити отвори у спусковому гачку, запобіжнику і в деяких місцях ствольної коробки. Ці місця пропитуємо суперклеєм. Я тільки зараз почав склеювати ствольну коробку. Ставимо запобіжник на потрібне місце. У мене не вийшло сюди запихнути маленьку пружину, тому спусковий гачок буде рухатися примітивно. Приміряємо затвор. Вставляється та витягується добре. Зараз буду приклеювати останній слой. Ствольна коробка вже зібрана. Залишилось тільки її деталізувати ребрами зверху і можна вже все склеювати. Не забуваємо про скобу. Доклеюємо ребра, і наш макет готовий. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку або підпишіться на канал, мені буде приємно. Ви були на каналі Various Craft. До побачення!